Сьогодні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Його щороку відзначають у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. У ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття брали участь п'ять тисяч криворіжців. Ліквідаторам, яких сьогодні вже немає поруч, мешканці міста віддали шану сьогодні вранці біля скульптури "Пам'яті чорнобильців".
Дуже багато людей, яких ми знаємо, пройшли цей етап, і ми пройшли, тому ми прийшли вшанувати пам'ять. Наша ветеранська організація Металургійного району завжди цей день пам'ятає, вшановує, і ми принесли квіти положити до, до пам'ятника.
Це день перемоги над мирним атомом. Багато хто з нас поклав здоров'я для того, щоб наші е, діти, онуки, е, співвітчизники жили без е, радіаційної небезпеки постійної. І ми сьогодні зустрічаємося з радістю, що ми живі. Ми обов'язково пам'ятаємо, вспоминаємо і відзначаємо тих, кого вже з нами нема, на жаль. Але ж все рівно це радість перемоги. І одночасно в цьому році це сум, сум тому, що йде війна.